Мої хороші, мої хороші, я вже в окулярах. О, знаєте, я собі нагадую таку відмінницю, така вчителька. Ой, ну не знаю, це такий в мене experience, experience. Перший раз в мене завжди було, ну, все дуже добре з зором, стовідсотковий зір в мене був, і от десь два роки тому він настільки почав в мене погіршуватись, ну дуже стрімко. Тобто я вже не бачила не зблизька, не здалека. Ну, здалека я ще бачила добре. От, тому це в мене перший раз, перші такі окуляри, я, я ще не вмію це все носити. <laughs> От, і а, не зовсім моя форма, тому що мені хотілося, знаєте, щоб оцей низ, щоб він був більш округлий такий. Ну, от в мене ж такі щічки природні, щоб воно було, ну, як то більш так жіночно, ну, не знаю. Потім, я ще не знайома з термінологією оцією офтальмологічною. Мені просто пояснили, причому лікарка, вона настільки швидко розмовляла, настільки швидко, що я там отак її слухала, слухала. Коротше, мені пояснили, що вони можуть мені зробити двоє окулярів, одні, щоб дивитись вдалечінь, інші, щоб читати зблизька. Але я як собі уявила, що в моїй сумці буде два чехла оцих, знаєте, і так там вона в мене важка, ще оці окуляри. Тому я їм сказала, робіть все в одні окуляри. Тому в мене, <laughs> в мене верхня частина, як я зрозуміла, як вона мені пояснила, це якщо я хочу дивитись вдалечінь, я повинна дивитись у верхню частину. Якщо я хочу читати, мені потрібно отак от, о, Боже, яка чіткість, мені потрібно дивитися вниз. От, і якщо я просто хочу йти, мені потрібно дивитись отак от, прямо. Ну, чесно кажучи, як то незвично мені. Перш за все, світ став такий чіткий, такий чіткий. Я ніколи не думала, що я так погано пофарбувала стіни. Тобто я зараз бачу оці всі мазки, знаєте. Да. Потім, ну, як то, ну не знаю, в мене і голова кружиться. Лікар мені сказала, що мені потрібно до них звикнути, вони мені дали е, два місяці. Протягом двох місяців е, вони мені можуть безкоштовно просто з цих одних окулярів зробити двоє. І все. Ну, я буду спробувати звикати до цих окулярів. І потім я собі ще замовила більш таку форму класичну е, в чорному пластику, яка не дуже дорого коштує. <laughs> От, яка не дуже дорого коштує. От, ну, не знаю, як вам, пишіть. В мене, до речі, бачите, в мене різні брови.
От. Оця брів в мене <laughs> дуже-дуже, так, я вам буду оцим показувати, вона в мене від природи дуже висока і вона майже доміком, майже такою хатинкою дивиться вгору. А оця брів в мене просто ем, пряма, от, і з віком почала навіть опускатися донизу. Тому е, окуляри, вони ж повинні бути так, щоб не видно було брів, я не знаю як. От, тому от вам обіцяла показати себе в окулярах, показую. Але на відео я бачу, що потрібно їх все одно знімати, тому що ви в них бачите відображення телефону. От. І потім оцей вау-ефект, коли ти в них виходиш на вулицю і дуже яскраве сонце, і воно таке, знаєте, хопа, і окуляри стають таким фіолетово-сірим. А хочете, я його стукну, і він стане фіолетовим в крапочку. Був такий мультик радянський. Я просто не розумію, навіщо потрібен цей вау-ефект. Просто для краси. Моя мама, як побачила ці окуляри, сказала: о, які гарні, <laughs> вау, вони стають такі темні на сонці. Якщо е, оця темність, це не захищає від ультрафіолету. Тобто, а, на, а навіщо вона тоді потрібна? Дівчата, хто носить окуляри, поясніть мені. І поясніть, чи нормально, що трішечки я ловлю такі, знаєте, хвилі іноді. Тобто нічого-нічого, потім так, знаєте, різко я кудись дивлюсь, і в мене отаке пішло. Хопа! Пішла хвиля. Угу. Ось така марка. Вони в італійських аптеках по всій Італії. От бачите, тут є е, їхній сайт. Безкоштовно вам зроблять діагностику. Ну, не зовсім безкоштовно, бачите. Ну, просто мені потрібні були вже окуляри, ну, просто потрібні. Я вже без них нічого не бачила. А зараз все так чітко, я кажу, мама, мама, <laughs> я бачу все. Все сміття на вулиці, я бачу ще більше. Так, це в мене а, ліве око, це праве. Ага. І виходить, що я, от бачите, на два оки, <laughs> ока, оки. А, виходить, що я так, лівим оком бачу гірше, ніж правим. От. Тобто, все одно я вдалечінь бачу ліпше, ніж е, е, так от, зблизька. А зараз е, я дивлюсь, вау, супер. Дали мені отакий чехольчик з двома тряпочками. Тому от діо, він такий, знаєте, міцний, міцний. От така марка. Бачите? Тому зараз я їх зніму, а то в мене вже голова закружилася в них. Я ж і вгору дивлюсь, і вниз дивлюсь. Я хотіла перед відео вам одразу відповісти на питання про туш і про Сонцезахисний крем, яким я користуюсь. Так, туш в мене, дівчата, я завжди користуюсь Maybelline. І тримаю L'Oreal. Я завжди користуюсь Maybelline. Ось бачите, в мене ця туш, вона, господи, їй вже майже, ну, більше року. Е, вона не закінчується, вона не засихає, але в ній дуже незручна щіточка. Бачите, от, от буду вам показувати на отут, де світло. А бачите, яка щіточка, вона затовста і вона однаково товста. Ось. І так, вона добре профарбовує вії, добре. І мені подобається, знаєте, щоб вії такі були прямо такі, як у ляльки, я два-три рази нашаровую це все діло. Але як тільки сонце на вас посвітить і стає тепло, вона починає текти. Вона починає отут, от, як вам сказати, ну, коротше, вона відпечатується знизу. Тому і дуже важко нею, знаєте що, нафарбувати, тому що вона, зараз вам скажу, за рахунок от такої а, щіточки, вона дуже чіпляє і оце, маленькі вії, які розташовані отут, у кутику, біля е, носу. Тому вона незручна. Потім в мене ще є, а я дуже, я полюбляю туші, в мене їх багато. Потім в мене ще є отака L'Oreal, класична, всі ви її знаєте. Отака от е, об'єм на мільйон оцих вій. Тут вже е, щіточка ліпше, але, так, буду вам на білому показувати, але все одно вона для мене затовста. Затовста. Але L'Oreal підсихає швидше, ніж Maybelline. Тобто оцю туш я відкрила, може, ну, місяці півтори тому, і вона вже така в мене підсохша. Тобто все одно Maybelline для мене ліпша. Але зараз це інша Maybelline, і оце це моя знахідка. Дівчата, знову ж таки, у нас у всіх різні вії. І от для моїх, саме для моїх, оце підійшла, ну, найліпше. Ось бачите, в неї форма а, щіточки як конус, як така, як ялинка, мабуть. От. І оцим тонким кінчиком ви можете профарбувати а, маленькі вії. А отам, де більш товстий, от, вона дуже гарно підкручує вії. Ну, тобто зараз, якщо мені потрібно дуже швидко кудись от просто вибігти, і щоб вії були отакі вау, тільки ось така, ось така туш Maybelline. Боже, як вона читається? Chills, Sensa, Тіональ. Не знаю, коротше, я читаю англійські слова італійським алфавітом. <laughs> От. Тому ось такою тушу я зараз фарбую, і я дуже задоволена. Вона не відпечатується отут знизу. Сонце не сонце, вона не тане на ваших віях. Вона дуже класно профарбовує. Її мені достатньо, ну, два шари так от зробити, і все. І в мене вже вії, як у ляльки, стають. При всьому тому, що в мене вії, ну, після хіміотерапії, та ні, після. Вже після четвертої хіміотерапії, а я ж їх робила скільки? Дев'ять. От, в мене випали всі вії майже. Ну, всі вії, там дві-три стирчали. І оце, що виросло, воно не досить довге, оці вії нові. От, але завдяки оцій туші, от, можете навіть зробити а, скрін. Ставте на паузу і робіть. В мене просто фюх, як у ляльки. Потім сонцезахисні крема. Звичайно, літо, Італія. Мені подобається бути біленькою, навіть якщо я дивно виглядаю на фоні загорілих італійців. Я вже не кажу друзів з Африки. Я дуже біленька. Мені подобається така блідність. От, в мене є. Це в мене закінчився вже крем минулого року. Все, він вже пустий, ну, може, ще на два рази я його там можу вичавити трішечки. От, значить, віши, але він слабенький. Для Італії він слабенький, він тільки на тридцять, ес пі еф тридцять тут. Тому я купила отакий ес пі еф п'ятдесят, і це дитячий крем. Мені взагалі подобається дуже косметика для дітей, така уходова. Тому, може, я куплю ще віши, саме крем для дітей, тому що одного разу, це було ще до цієї історії з моєю хворобою, я працювала бебісітером, і мама дівчинки, з якою я працювала, вона їй купила віши п'ятдесят плюс захист для дітей, віши. Він виглядає майже отак, тільки для дітей. А я свій крем забула. А ми з дівчинкою так страждали від сонця, тобто нас з коляскою виставляли з дому десь о дев'ятій тридцять. І ми могли прийти додому тільки після п'ятої вечора. Ми цілий день були поза домом, тому що батьки працювали онлайн в квартирі, і щоб ми їм не заважали, ми брали з собою обід, ну, коротше, отак. І тільки на вечерю я дівчинку приводила додому, маленька. І я взяла її крем віши для дітей і собі намазала ніжки, тому що свій крем я забула вдома. І що ви думаєте? Це дуже класний, дуже класний крем. Він, по-перше, дає такий, знаєте, таку прохолоду ніжкам, ну, мабуть, там є ментол. От, і Ну, він мені дуже сподобався. Тому я вирішила, якщо я буду поновлювати свої оці сонцезахисні кремчики, я буду купувати дитячий Віши. Єдина, ну, такий мінус всіх цих кремів, те, що вони, ну, все ж таки, ну, такий трішечки білий від них є нальот. От. А це а, просто я була в аптеці, були знижки, і я подумала, дай спробую. Нівея непогана марка. Вона, до речі, одного концерну з Еуцеріном. Що Нівея, що Еуцерін, отака марка торгова, бачите. Тому, як італійці кажуть, Нівея, Нівея. Я їм ще не користувалась, але, ну, скільки тут грам? сто п'ятдесят. Ну, сто п'ятдесят в літ, ну, на літо мені вистачає десь приблизно на півтори місяці. Тому що я вмазуюсь з ног до голови, з ног до голови цим кремом. Навіть м, я його наношу на обличчя, хоча він для тіла, ну, на обличчя теж. Але для обличчя в мене є інший крем, отакий, теж ес пі еф п'ятдесят, це Адерма. А, Адерма. Мені подобається, я вже його е, пробувала і, ви знаєте, він не окисляється. Тобто, якщо ви на цей крем нанесете, будете наносити тональну основу, вона не буде темнішати. До речі, про тональні основи, вони зараз в мене теж всі з ес пі еф. Ну, це не можна сказати, що це тональна основа, це теж Нівея, це флюїд, так, Флюїдо Чічі, сі сі крем, флюїд. Він а, найсвітліший, він підлаштовується під вашу шкіру, він дуже легкий, але він її дуже непогано вирівнює шкіру, і м, в нього ес пі еф тридцять. І от уявіть собі, ви спочатку Адерму з п'ятдесят ес пі еф, потім а, оцей флюїд, ну він дуже-дуже легкий, з тридцять ес пі еф, і все, у вас біленьке обличчя, немає зморшок, немає зморшок. Потім, я вже вам казала, а, до речі, оці всі туші, ну, я замовляю онлайн, я їх не купую тут, в Італії. Ну, тобто в Італії тільки онлайн. Makeup крапка it. От. Далі, крутимо педалі. Денний крем теж дуже простий, Нівея, захист тридцять ес пі еф. От зараз я ним користуюсь, тому що зараз ще не дуже таке активне сонце, тому я користуюсь ним. От хотіла відео зробити, знаєте, саме перед іншим відео. Ну як таку невеличку вступну частину. І знову вже двадцять хвилин. Коротше, буде окреме відео. Буде як окреме відео. От. Тому для е, зрілої, для зрілої шкіри ліфт-ефект і ес пі еф тридцять. Захист. Такий.
Теж дуже бюджетний, дуже бюджетний варіант. Тут навіть написано, з якого віку. Десь було. Ну, тобто, для мене гаразд в п'ятдесят років. сорок дев'ять, сорок дев'ять, не будемо собі додавати. Так, далі. Боже, слухайте, ну це такий бюджет, що мені навіть вам незручно це показувати, але чомусь він працює. Це взагалі, знаєте, скільки коштує? Це коштує три євро сімдесят п'ять копійок. Це, коротше, це а, я вже використала одну баночку, я купила собі іншу, ось бачите, вона ще запакована. Це в звичайних а, супермаркетах їжі. А, Євроспін, є такі в Італії, така мережа супермаркетів. Це їхня, ось бачите, Магнолія, так? Угу. Це їхня торгівельна марка з косметики, копійчана. Але чомусь вона мені подобається. Вона з ліфтинг-ефектом. І тут теж, ну тут всього ес пі еф п'ятнадцять, зимою я ним користувалась, але, слухайте, за три євро, ну майже за чотири євро, такий ефект і зволоження, і нібито така, знаєте, шкіра відпочивша. Ну, мені просто навіть незручно вам це показувати, тому що ніякої супер такої доглядової і декоративної косметики, ну, в мене немає. Все просто, все дуже просто. От, що вам ще показати? Отака мені ще подобається торгівельна марка. Не знаю, чи є вона в Україні. Вона продається в аптеках. Вона є і декоративна, є доглядова. Лорен, так, Ловрен, отак, Ловрен. І взагалі зараз я собі купую крема тільки де написано колаген і пептиди, де написано гіалуронова кислота, ні, ні. Вона мені дуже сушить обличчя, і е, на цей крем потрібно ще щось наносити, потрібно ще на вологу шкіру. А от там, де написано колаген, пептиди, воно поживлює, воно насичує твою шкіру. Ну, тобто, мені подобається. От. Це денний крем, він взагалі без ес пі еф. Коли я знаю, так, він без ес пі еф. Коли я знаю, так він виглядає, що мені не потрібно сьогодні виходити з дому, і я наношу його. А взагалі, дівчата, це вам мій секрет. Ви все питаєте про зморшки, де мої зморшки. Все в мене є. Ой, в мене просто, я ж вам казала, коли я роблю відео, в мене на обличчі десь чотири чи п'ять шарів косметики. Тому, більш того, я завжди користуюсь от таким хайлайтером. Це Makeup Revolution. І в Makeup Revolution, бачите, от вже його майже немає. В Makeup Revolution дуже погана фурнітура. Ну це взагалі, це одразу ламається. От. Але ось такого, чи буде вам видно, ось такого хайлайтеру я вже не можу знайти. А він чудовий. Він такий, знаєте, ніжно, дуже лагідно відбілює ті м, частинки, де потрібно, тому що в мене обличчя, воно взагалі таке кругле. Тому мені потрібно зробити ось тут об'єми, отут мені потрібно, значить, зробити нібито скули в мене є. А, скажіть мені, і я вам скажу. Коректором сухим. От. Але ось такого хайлайтеру я більше не можу знайти. Вони його перестали е, випускати. Makeup Revolution. Замість нього я купила ось цей. Думала, що він буде такий самий. Ні. Оце така вульгарщина. Ну така вульгарщина, господи. Оцей блиск його там з космосу видно. А оцей робив тільки об'єм. Я, напевно, просто в Google заб'ю оцю назву і просто, може, він ще на Амазоні залишився. Він теж, він коштує копійки, але він дуже класний. Оце майже за два роки відео. От всі мої відео майже з цим хайлайтером. Коли вам подобається, що в мене така шкіра гладенька і не видно моїх постакне, як вам показати? От, це все він. От його вже немає. Я його, знаєте, так вже економлю, економлю. Так, ага, я вам хотіла секрет <laughs> показати. Мені подобається а, користуватися дитячим доглядом. От. Тому що він, як правило, гіпоалергенний. І хто б міг подумати, па-пам, дівчата, це звичайнісінький біпантен. Я купую такий, знаєте, від Bayer, це вже в мене третій. Як він мені подобається. І тут ще таке немовлятко з голою дубцею. Але я це наношу на обличчя. От просто от, товстим шаром на обличчя, на все, на вії, на губи, на брова. Він від нього не пече в очах. Але це чистий провітамін бе п'ять. Він настільки стимулює, випрацьовує оцей колаген, який потрібен в нашому віці, дівчата, що десь через день я роблю собі на ніч отакі маски. Ну, я живу сама, я можу собі будь-що нанести. Єдине, що, знаєте, потрібно, щоб десь за дві години до того, як ви будете спати, щоб він хоча б всмоктався. Тому що я одного разу, як лягла з ним спати, в мене вся наволочка вся була в цьому жирному-жирному кремі. Ну, але від зморшок, боже, як він дуже от рятує від зморшок. Це просто е, під очі, от просто таким товстим шаром наношу. І в мене вчителька з математики, вона мене запитала: Маріанна, тобі сорок дев'ять років, де зморшки, де, де вони? І коли я їй принесла і показала, ну, мені здається, вона не повірила. Вона така, ну. Я кажу, ну, спробуйте, ну, хоча б два місяці через день ем, робіть собі такі масочки. Ану, зараз зніму окуляри. О, <laughs> все поплило, знаєте, як на картинах ем, Клода Моне таке. Розфокусіровочка легка. От. Ну, буду до них як то пристосовуватись.
Отакі. Це ж теж, знаєте, за нами спостерігають у Гуглі, що ви дивитесь, то вам і пропонують. Я два роки, чесно, намагалась жити без окулярів. Намагалась, я е, шукала в Гуглі е, гімнастику для очей, щоб був більш е, чіткий зір. Ну, якщо воно вже не допомагає, не допомагає. І потім Google сам мені підкинув, а, значить, оцю компанію, що ми безкоштовно вам зробимо аналіз вашого зору. В мене апунтаменту у лікаря через два місяці в окуліста. От. Та що ж таке? Ці мотоциклисти. Тому ось так, мої хороші, ось так незаплановане відео. Хотіла зробити маленьке, тільки показати і знову бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ну, це відео для дівчат. Для дівчат, хлопцям це буде не цікаво, хлопці у нас завжди гарні. <laughs> От. Тому отакі діла. Все, мої хороші, пишіть мені, які у вас лайфхаки, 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 <laughs> щоб залишатися з доглянутим обличчям. Все, чао-чао і до побачення.